Вітаю вас, добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Більше про мене ви можете дізнатися в описанні під відео. Кожного вечора ми збираємося і разом звертаємося до Господа Бога в цій колективній молитві і просимо у Нього перемогу для нашої країни. І не просто перемогу, не просто, щоб Господь Бог <clears throat> благословив наших військових на перемогу, на звільнення всіх територій, що окуповує Росія, а щоб в нашій країні запанував мир і злагода. Щоб наші душі, щоб Господь Бог очистив наші душі і приготував і реалізував для нас мир, злагоду, благополуччя, благословив нас на створення міцної країни, в якій нам, українцям, буде жити безпечно, комфортно і де ми зможемо почувати себе впевнено і реалізовувати як ми, так і наші діти. Перед тим, як розпочну, як почнемо саму молитву, я хочу пару слів розповісти про цю молитву, чим вона особлива, її певні її такі нюанси. По-перше, це покаяльна молитва. Тобто в цій молитві ми каємося у своїх думках, за свої думки, каємося у тому, що впустили в свою душу негативні, руйнівні думки. Тобто, другими словами, зло. Думки, наприклад, якісь негативні очікування, ненависть, гнів, сумніви, страхи. Я маю на увазі саме ці думки. І друге, що в цій молитві ми просимо Господа Бога очистити нас від цих думок. Сенс в тому, що усі думки, які ми маємо, усе, що в нашій душі твориться, все, про що ми думаємо, так або інакше реалізовується у нашому житті. Якщо наша душа наповнена миром, спокоєм, гармонією, якщо наша душа наповнена любов'ю, довірою, вірою, то відповідно це проявляється і в нашому житті. Ну але якщо ми впускаємо у свою душу страхи, сумніви, якісь відбуваються в нашому житті травматичні події, які призводять до того, що ми перестаємо довіряти людям, перестаємо вірити людям, перестаємо бути впевнені у завтрашньому дні, то в такому випадку такі думки теж реалізуються у нашому житті. І річ в тому, що за оці роки, а особливо останній рік, ми пережили дуже багато горя. Багато українців пережили травматичні події в своєму житті. І в нашій душі попала зневіра, велика кількість недовіри, велика кількість розпачу, гніву, ненависті. І це причиняє біль. Буквально кожна людина, яка відчуває страх, яка відчуває гнів, яка відчуває зневіру, вона буквально відчуває біль. І що саме цікавіше, ці руйнівні думки, вони руйнують не тільки наше життя, вони буквально руйнують нашу країну, вони буквально руйнують життя і здоров'я кожної людини. І тому в цій молитві ми звертаємося до Господа Бога з проханням не просто перемоги, а проханням очистити наші душі і таким чином створити духовний фундамент для побудови міцної країни, для того, щоб усі українці жили в мирі, злагоді, для того, щоб мир був не пару років, не якась там тимчасова затища, а щоб мир був десятиліттями і століттями, щоб наша країна процвітала. І, відповідно, щоб мир цей з України розповсюдився на весь світ, щоб не виникли, тобто, коли ми очищаємо себе, от, наприклад, я зараз це скажу, щоб зрозуміліше, ми допомагаємо очистити душу усіх українців. Но коли українці, велика кількість українців, зможе за допомогою молитви чи інших технік очистити свою душу, то ми допоможемо у всьому світу. Тому що ми зараз реалізовуємо, проживаємо ті страхи, які були у нас 10 років назад, 5 років назад, коли всі боялися і думали про те, що почнеться повномасштабна війна з Росією. І вона таки почалася, бо ці страхи так або інакше вони проявилися в нашому житті. А тепер в світі інші, ну, Світ бачить, що в Україні відбувається війна, мільйони, мільярди людей це бачать, і вони тепер бояться не просто війни, вони бояться Третьої світової війни, війни Сполучених Штатів Америки з Китаєм, яка може розповсюдитися і тривати по всій планеті. І цей страх, він зароджується у душах мільйонів, мільярдів людей в різних країнах. І коли ми переможемо в першу чергу свої страхи духовні, тобто духовну основу цієї війни, то ми допоможемо тим самим всьому світу. Ми покажемо приклад довіри, віри один до одного. Ми покажемо приклад віри у щасливе майбутнє, у свободу, у благополуччя, у любов. І таким чином ми закладемо фундамент миру для всього світу, в якому ми, українці, наша країна буде процвітати, і ми будемо жити в мирі, злагоді, в безпеці. Тому що Україна – це ж не острів. Навіть якщо ми переможемо, а навколо нас буде бурлити війна, нас це все одно зачепить. Тому, коли ми просимо миру, то ми просимо миру насправді не лише тільки для території України, а для території для всього світу. Таким чином, коли ви молитеся і приєднуєтесь до цієї молитви, ви не просто очищаєте свою душу, не просто навіть очищаєте, помагаєте очищати душі усіх українців. Ви допомагаєте взагалі людям на всій планеті. Тому дуже вам за це дякую, що приєднуєтесь до цієї молитви, що поширюєте цю молитву, натискаєте вподобайки, пишете коментарі, ставите питання. Тим самим ви допомагаєте поширювати це відео, цю молитву у соціальних мережах, у Ютубі, показуєте алгоритмам, що це цікаво. Дуже вам за це дякую. Дякую вам за цю підтримку. Давайте і розпочнемо саму молитву. Я вимкну зображення своє, вімкну слайд. Це орієнтовний базовий текст молитви на слайді зображений. Повний текст молитви і текстову версію ви можете знайти в описанні під відео. Також доступні субтитри, вмикайте субтитри, і якщо будуть проблеми зі звуком, наприклад. Давайте розпочнемо саму молитву. Давайте помолимося до Господа Бога, попросимо перемоги для нашої країни, попросимо благословіння наших військових, захист для наших військових, попросимо миру, злагоди, мирного неба, і щоб наші душі заспокоїлися, щоб Господь Бог очистив нас від страхів, від сумнівів, від хвилювань і натомість приніс нам мир, благополуччя, благодать, достаток. Господи, поможи. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, розпочавши повномасштабну війну, яка триває уже другий рік. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри, надії. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що сповнив мою душу спокоєм і миром, що заспокоїв мої хвилювання, тривоги, страхи, що очистив мене від страхів. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що натомість сповнюєш, кожен день сповнюєш мене вірою. Вірою у те, що усе буде добре зі мною, усе буде добре з усіма українцями, усе буде добре з моїми рідними, що Україна переможе, що Збройні Сили України звільнять усі території, що окуповує зараз Московія, і що на всій території України запанує мир, злагода, що люди на всій території України почуватимуть себе в безпеці. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю.
Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч українців змушені зараз бути на фронті, зі зброєю в руках захищати свою країну. Мені дуже шкода, Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мені. Будь ласка, вибач мені ті мої думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую, що очистив від неправильних думок, від страхів, від сумнівів, від гордині, від ненависті. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, надії, сміливістю і спокоєм. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти очищаєш душі усіх українців, очищаєш душі усіх українців від страхів, від сумнівів, від сумнівів у майбутньому, від сумнівів у тому, коли закінчиться ця війна, а навпаки даруєш впевненість, віру у те, що Збройні сили України незабаром звільнять усі території, що окуповує Росія, що на всій території України ми почуватимемо себе в безпеці. Всі українці житимуть, всі люди житимуть в мирі і злагоді на всій території України. А наша країна процвітатиме, наша економіка процвітатиме, і наша мова і культура процвітатиме. І всі українці житимуть в достатку і благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти приготував для нас перемогу, приготував для нас життя в мирі і злагоді, і приготував для нас достаток і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Господи, я смиренно і спокійно приймаю все те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити. <clears throat> Бо я довіряю Тобі, бо я покладаю усі свої надії на Тебе, бо я вірю у Тебе і люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні.
що стали причиною того, що росіяни обстрілюють ракетами й дронами мирні міста, убивають жінок навіть і дітей. Господи, мені дуже шкода, що так багато горя трапилося в моїй країні через цю війну. Господи, мені дуже шкода, що мільйони українців втратили свої домівки і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті мої думки, ті мої зневіри, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що вибачив. Господи, дякую Тобі, що очистив душі усіх українців від неправильних думок, від сумнівів, від страхів, від негативних очікувань, від травматичних спогадів, від ненависті і гніву. І натомість наповнив наші душі світлом Твоєї любові, віри, надії, спокоєм, сміливістю і миром. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти заспокоюєш нас, що Ти сповнюєш наші душі світлом Твоєї любові, і це світло очищає нас від темряви, в якій ховаються сумніви, в якій ховаються страхи, в якій ховаються наші тривоги. Дякую Тобі, Господі, що Ти наповнюєш нас вірою в перемогу України, вірою у нашу армію, вірою у українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас вірою у те, що західні країни, що країни, багато країн по всьому світу підтримують нас і будуть і далі підтримувати зброєю, фінансами, будуть підтримувати нас після перемоги, відбудовувати, допомагатимуть відбудовувати країну, відбудовувати підприємства, інфраструктурні об'єкти, відбудовувати житло для людей. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти сповнюєш наші душі надією. Дякую Тобі, що Ти сповнюєш нас сподіваннями, що Ти сповнюєш нас позитивними, люблячими думками, думками сповненими надії і віри і довіри. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що Ти таким чином будуєш духовний фундамент для побудови міцної країни, для того, щоб ми побудували міцну процвітаючу країну, процвітаючу в усіх планах, і економічно, і культурно, і науково, і в усіх інших аспектах Дякую тобі, Господи. Господи, дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Слава Богу, слава Україні! Дякую вам, що молитеся кожного вечора, приєднуєтесь до цієї молитви і просите Господа Бога перемоги для нашої країни, просите захисту для всіх українців, для усіх, хто зараз перебуває на фронті. Дякую вам. Дякую вам, що вірите в перемогу, що благословляєте наших військових, благословляєте сильною вірою. І дуже вам дякую, що очищаєте свої душі, що очищаєте свої душі від найменших сумнівів, що очищаєте свої душі від страхів і хвилювань. Дуже вам дякую. Дякую, що зміцнюєтеся, що пропускаєте через себе Божу любов, що починаєте довіряти, довіряти Господу Богу і покладати на Нього свої надії. Тому що Господь Бог, коли бачить, що наші душі чисті, і тому через нас Він легко може проходити в цей світ. Тобто Його любов, світло Господа Бога проходить через нас у цей світ. Тому дуже вам дякую за це. Я бажаю вам добра, я бажаю вам усіх благ, я бажаю вам, щоб Господь Бог благословляв вас у всіх ваших починаннях. Хай все у вас буде добре, хай бажаю вам здоров'я, бажаю вам доброго самопочуття, бажаю вам жити в мирі, злагоді з людьми, що вас оточують. І бажаю вам жити у достатку, бути забезпеченими, бути щасливими, радісними, бути впевненими у своїй безпеці і в безпеці своїх рідних. Дякую вам ще раз за підтримку цього відео, за лайки, за коментарі, за будь-яку підтримку. Дуже вам дякую. Дякую. Бажаю вам мирного неба над головою, спокійної ночі і зустрінемося завтра о 21:10.